Сосна це водолага, ви сповістили керівництво табору?
Так, вже у дорозі до вас.
Добре, сподіваємось, що схема будівлі у них є. А ви куди, шановні? Ви що?
А ми всю вашу операцію евакуація наживо покажемо в прямому ефірі.
Та ви нормальні?
Ми обережно, ми не будемо заважати.
Загроза вибуху, виходимо! Вам, може, здається зараз, що це дуже весело і що вас це не стосується. Але я вам гарантую, що хоч раз у житті кожному з вас доведеться хоч раз рятуватися самому або рятувати іншу людину. Оля! Тримайся, тримайся! Тримайся, мала! Тримайся! Оля! Оля, Оля! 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 Ти мене чуєш? Оля! Оленька, тримайся, мала, тримайся! Я сам! Оленька, сонечко, Оля, Оля, дивись на мене! Відійдіть! В сторону! Ви заважаєте!
Врятували, живий.
Живий, живий, ви хто такі? Що ви тут робите?
Вибачте, я не представився. Приватний детектив Ярослав Панченко. Мене найняли батьки хлопчика. Макар Іваненко зник півтора місяці тому. Я. Я думаю, що це він.
Ну так, схоже, він. Я не зрозумів. Його що, викрали? Припини. Потрібно думати про хороше, чуєш?
Я дуже боюсь за нього. Русе, я не переживу, якщо з ним щось станеться.
Оля, ну не треба себе так накручувати. Так же збожеволіти можна. Вже завтра будуть результати аналізів.
Аж завтра.
Ми чекали два тижні. Один день це дрібниця. Щоб то не було. Ми впораємось. Чуєш? А щоб тобі рачки лазити. Ой, Ой, мама.